Оле, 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 вітаю, друзі, ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник, FIFA23, кар'єра гравця Крістіан Шевченко, Шева Джуніор. Ми продовжимо вперед. Приємно всім перегляду. Сьогодні в серії лютий 27-го року. Матч вдома перший проти Дженоа, потім тиждень у нас перерва, далі в гостях Сампдорія. Ну і через 2 на 3 стартуємо в Лізі Чемпіонів. Раунд плей-офф, перший матч також в гостях буде проти Хофенхайму. Серія А. Положення справ, 68 очок у нас уже Рома, Юве, Інтер, Фіорентина. Ну і така чималенька відстань між нами і другою сходинкою. В принципі, можна було вже пропускати деякі матчі, але хочеться так поборотися за звання на кращого, можливо, в чемпіонаті. Побачимо. Починаємо зі своєї позиції. Все нормально, вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Всім дякую за вашу активність, дякую за ваші коментарі, лайкоси. Не забувайте підписуватися. Щойно бачив на екранах чарівника Рональдіньо. Сподіваюся, що цей банер допоможе нам здобути домашню перемогу. Оцінка 8,5 мінімум, пасив в атаці 10 штук або 15. Успішні обводки. Тобто треба віддавати передачі на половині поля суперника мінімум 10 разів. Так, тут перехоплення, Шевченко, Крістіан Шевченко можна віддати. Розвернувся дуже красиво, удар по воротах і Шева оформлює асист. Так, бачите, Сантьяго Хіменес, саме Сантьяго. Хтось там мені писав, що це не Сантьяго. Ну, звісно ж, друзі, з прізвищем Хіменес не один футболіст, їх чимало, особливо мексиканців. Тому саме це Сантьяго. Тут удар в падінні, Шевченко головою пробивав, не дуже сильно, але точно. Голкіпер на місці, голкіпер реагує. Так, ось тут я лише попросив передачу, на голову накинуто, м'яч вибито. Шевченко. Ось тут можна вже навісити під ліву ногу, але все ж таки відпрацьовує там у нас непогано. Може по 5 зірок, здається, фінти і неробоча нога. Шевченко, ну не туди ж одразу. Я ось на цього футболіста одразу віддавав. Чомусь м'яч до нього не доходить, а могли оформити ще одну гольову передачу. 6-9 поки що оцінка наша. Ну і Дженоа, можна сказати, що взагалі без м'яча. Сьогодні удар, ось тут виходимо на ударну позицію здалеку, поруч зі стійкою. Ну і ви бачили, що там Шева не втримався від фолу. Отримуємо жовту, головне, щоб ще одну не отримати в цьому матчі або в наступному. Знову удар, знову сейв голкіпера. Ну, тут можна спробувати закинути, перекидаємо голкіпера разом з ним і ворота.
Головне не отримати другу жовту. Якщо ми отримаємо в наступному матчі серії А також жовту, то третю, здається, що за регламентом ми будемо пропускати, а це дуже не подобається керівництву клуба, тому треба обережніше в подальшому грати. QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Вже не вперше Шева йде у роздягальню відпочивати поруч з голкіпером. Раніше то був Майк Меньян, а зараз Едерсон. Так, треба ще віддавати передачі, я забув про них. Ну ось, зараз спробуємо, але то, що на нашій половині поля не враховується, ось тут треба вже трохи навіддавати, щоб було 10, як мінімум. Так, ну трохи пограємо в коротку передачу. Ось тут буде удар по воротах, так. Голкіпер на місці. Шевченко з м'ячем. А кому віддавати? Ось бачите, на правий фланг можна було віддати пас, але дуже повільно і кудись побіг майже до кутового прапорця наш партнер. Удар блокується. Знову Шевченко з м'ячем. Непогано хитнув. Проходимо, йдемо вперед. Можна віддати. Так, нормально, просимо пас. Шевченко. Ось тут можна вже спробувати і пробити удар по воротах знову серед голкіпер. Забити б хотілося б, звісно ж, в цьому матчі, тому що оцінка. Можемо не набрати бал. 6-9 поки що. Так, Шева з м'ячем демонструє техніку. 71 хвилина! Крістіан Шевченко! Гол, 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 гол. Забиваємо все ж таки. Забиваємо. Рахунок стає 2-0. Мілан Дженоа 2-0. Так, чарівник не лише Рональдіньо, а і Шева Джуніор крізь борти проходить. А, пограв я, хто там не бачив на каналі, знайдіть відео із новеньких. Пограв я в eFootball 24, я його свого часу, коли ще був 22-23, здається, трохи навіть пограв, видалив, тому що онлайн режими мені не цікаві, удар вище. А от офлайнових режимів так і не підвезли. Ну, а в цілому, не знаю, геймплей, можливо, трохи покращився, але порівняно з PES 21, ну так, погоджуюся, що гра більш схожа на таку мобільну версію. І графон також там трохи не дуже. А тут ми дубль оформлюємо. А тут ми оформлюємо дубль в цьому матчі. Оцінка 8-4, а нам треба 8-5. Ну невже ми на 1/10 не доберемо, друзі? 3-0. Дубль Крістіана і Сантьяго Хіменес відзначилися. 3-0. Так, все ж таки допоміг нам цей портрет мага, чарівника Рональдіньо. Шева начебто задоволений. Сан-Сіро також щасливі вболівальники. 3-0 і 3 очки заробляємо. Дуже близькі ми, здається, вже до того, щоб здобути чемпіонство в цьому сезоні. 8-5 таки є, 8-5 оцінка, 2 голи, 1 гольова. Кращий гравець має бути. Так, ну а тут 8-6. А чому? А чому там 8-5? Ну то, мабуть, що оцінка тренера, а це взагалі різних спортивних видань. Всі 3 пункти ми набрали. Серія А, так, ми 71, Рома 59, Юве, Інтер, Фіорентина. Отак, п'ятірка лідерів майже Не змінюється взагалі. Приїхали в гості ми до Сампдорії. Знову ми, ну, останнім часом нас Стефано Піолі випускає лише на нашу позицію, на лівий фланг нападу. Сонячна погода, все готово до старту поєдинку. Дякую вам за ваші коментарі, друзі. Завжди приємно з вами спілкуватися. Так, 8-5 знову мінімум. Успішні обводки і володіння м'ячем. Будемо допомагати володіти м'ячем нашій команді, хоча граємо на виїзді. Ну, але це Сампдорія, це не Юве, це не Інтер, це не Лаціо, це не Рома, це не Наполі. Цього суперника, в принципі, ми маємо виносити, обігрувати. Шевченко в ближній спробуємо пробити. Є. Рахунок відкрито вже на третій хвилині. І автором першого забитого м'ячу стає наш українець Крістіан Шевченко. В реальному житті Крістіан Шевченко, здається, що отримав громадянство Англії. Англієць він. І, скоріш за все, якщо й буде колись грати за збірну, то за збірну Англії, мабуть. А можливо, в нього і подвійне, чесно кажучи, я і не знаю. Не знаю, друзі. Ну, а наш Крістіан українець і виступає непогано, причому за збірну України. До речі, давненько не було матчів. Там у нас відбувається єврокваліфікація, а тут ви бачили, що начебто й не сильно Шева отримав по ногах, але там лежить на підлозі, на газоні. Ну, цього нам ще не вистачає. Так, начебто підвівся, але ви бачите, що крест залишається позаду нас, там на спині. Тягнемо цей крест, удар по воротах забили ось так, от навіть з травмою. Ну все, тут вже можна йти, не будемо ризикувати, тягнути, підемо відпочивати. Дубль оформили досить. Попросив я заміну, ну, а що робити? Ризик отримати якесь серйозне ушкодження, на що воно нам треба. 1-4 все ж таки розірвали суперника, дивимося. На 5 днів, ну добре, що там з плечем щось у нас не гаразд. А тут Ліга Чемпіонів, пропускаємо, мабуть, друзі, ми цей матч. Ех, так, ну тут вже деякі матчі відбулися, ви бачите. І тут всі вже зіграні: Атлетіко, Рома, Ман Сіті, Барса, Юве, Ліверпуль, Реал, Баварія. От Реал, Баварія я би подивився. Так, пропускаємо, не зіграємо ми перший матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів і програємо на виїзді. 2-1, поступаємося. Ех. Так, серія А. Ну тут у нас все нормально. 74, Рома 65, Юве взагалі там 56. Відрив між першим, другим і третім місцями. Удінезе, Мілан. Давайте пропустимо все ж таки. Можемо вже собі дозволити деякі матчі пропускати. 1-2 на виїзді здобуваємо перемогу. Шевченко, на жаль, не відзначився. Після травми мінус 15. Півфінал Кубку Італії сьогодні ще зіграємо. Мілан-Ювентус. Класичне італійське протистояння, друзі. Росонері проти старої сеньори. Має бути цікаво, тому залишайтесь на каналі.
З цієї стадії, зі стадії півфіналу у Кубку Італії за регламентом має бути два матчі вдома і в гостях. Так, рейтинг не програти, звісно ж. Ну, погнали. Вперед, вперед. Мілан Ювентус. Дуже приємно, що Юве повернулася до... Так, Шевченко, ну тут не дають пробити. Повернулася до FIFA. Попередній частині гри, здається, що ну, 22-й, можливо, 21-й, не пам'ятаю. 22-й, так, це 100%. Це в нас що було? П'ємонте Кальчо, так як зараз Бергамо Кальчо. Ось тут на Де Йонга передача, він забиває. Тиснуть гравці старої сеньори. Ну тут чух ще стійка, в стійку влучаю, нам щастить. Могло бути вже і 0-2. Ну що ж таке, на Сан-Сіро не дуже вдалий футбол ми демонструємо, не дуже яскраво. Ось тут непогано Шева віддав. Забігаємо вперед, просимо пас. Шевченко. Шевченко на ударній позиції, підлаштовуємося під... А чому ти пробивав ліву? Я ж під праву. Зробив крок. Пресинг відібрали. Шевченко на замасі. Ударити можна з лівої. Голкіпер стоїть на місці. 1-1. Все ж таки Шева забиває. Крістіан Шевченко і тут відзначається забитим м'ячем. Добре, що він швиденько відновився після травми. Все нормально має бути. Ну, побачимо, можливо, в деякі матчі будемо берегтися, проситися на заміну, тому що набирає оберти цей сезон. Дуже цікавий сезон ми видали і не хотілося б схибити наприкінці. Я дуже хочу, щоб Шева став кращим гравцем. Ну, в серії А, як мінімум. Можливо, в Кубку Італії, якщо пройдемо з Юве. Ну, а так ще хотілося б і поборотися за звання кращого і в Лізі Чемпіонів, а тоді вже у нас, друзі, будуть усі шанси стати претендентом на здобуття взагалі золотого м'ячу. Це вперше може бути в нашій кар'єрі. Так, що оцінка низька, ще не програємо, ну, а асистів ще немає. Немає можливості поки що взагалі йти проситися на заміну, щоб Шеву поберегти. Ну, начебто він непогано себе почуває, ще й не втомився, тому що ви бачите, що дуже напружена боротьба на Сан-Сіро проти Юве. Непростий суперник. Ну давайте, я стояв, стояв, мабуть, що без нашої допомоги вже тут не обходиться. Шева. Вчасно ми підійшли, повернулися до свого штрафного майданчику. Набираємо оберти, віддаємо пас, офсайду не було. Давайте зміщуватися до центру, просимо пас. Шевченко пробиває. Як же ж так, Крістіан Шевченко? Ух, момент. Зараз треба було б забивати, звісно ж. Так, Шева знову з м'ячем. Що тут робити? Тут треба розвертатися, мабуть, в центр віддаємо. Ех, добре, <laughs> добре, що одразу підчистили за собою. Шевченко, спробуємо. Рука, ні. А, була рука, здається, але в когось з наших футболістів. 79-та хвилина, Мілан Юве, Сан-Сіро 1-1. Півфінал Кубку Італії.
Шевченко, давайте закинемо, можливо, за комірець. Не вийшло. Юве в атаці. Мені ще оце кільце червоне, бачите, що на футболісті, що, ну, під футболістом, котрий з м'ячем. Так, відібрали п'ятою, віддаємо, непогано. Що воно значить? Чи то той гравець, за котрим я маю бігти, пресингувати? Такі підказки. Чи я... Ну хто, друзі, хто в курсі справ? Що то таке? Що стрілочка нам показує, куди бігти, це я зрозумів. А от коли ми без м'ячу, то деякі гравці команди суперника позначаються червоним кільцем. Я поки що не можу зрозуміти, що то означає. Мілан Юве 1-1. Одну хвилину рефері додав. Ну, у нас вже не буде часу провести свою атаку. 7,7 лише оцінка. Навіть 8 ми цього разу не набрали. Матч дуже важкий, матч дуже цікавий, насичений. Мілан Ювентус 1-1 зіграли на Сан-Сіро. І вже в подальшому десь там поїдемо на Альянс Стедіум, так, грати проти старої сеньори за підтримки їхніх трибун, їхніх вболівальників. Там буде ух, як непросто. 7,7 забили гол. В принципі, цей гол нас врятував від поразки. Можемо, так, ми все ж таки стаємо кращим гравцем цього матчу. Кожного матчу Шева кращий футболіст. Знову мінус 15. Давайте пройдемо тренування і так, трохи довіра тренера підвищилася. Набридла мені ця борода, особливо оці вуса кумедні. Давайте трохи ось так от менше зробимо. В наступній серії матч проти Салернітани в гостях. Це в нас же що? Березень, вже весна. Потім Лаціо вдома. І поїдемо, сподіваюся, якщо все нормально, поїдемо... А, вдома буде в нас матч відповідь проти Хофенхайму. Ну тут вже треба, я не знаю, чи грати за команду. Не хотілося б вилетіти в першому ж раунді плей-офф. Ви бачите, що Шева 34, а Влахович лише 17. Кращий голеодор наш Крістіан і кращий асистент 21 і Тоналі лише 10. Ну, тому можна, можливо, десь якісь матчі вже і пропускати. Побачимо, друзі. На сьогодні то все. Всім дякую, не хворійте, їжте яблука. Всім пока.